Після перемоги над Немейським левом Геракл отримує нове завдання – знищити Лернейську гідру, чудовисько, що живе в болотах Арголіди. Це створіння породження Тифона і Єхидни, тобто самого хаосу і первісного страху. Гідра є вартовою входу до підземного світу. Її болота – межа між життям і смертю. Вона не просто чудовисько, а страж. Вона має дев'ять голів, і кожна відрубана голова виростає знову, подвоюючись. Одна з них безсмертна. Гідра не просто охороняє болото, вона отруює землю, воду, повітря, її подих смерть, її кров отрута, що проникає в усе живе. Це не ворог, якого можна перемогти силою. Це метафора травми, яка повертається знову і знову, якщо її не лікувати. Геракл вирушає до Лерни, але цього разу не сам. Його супроводжує племінник Іолай, молодий і кмітливий. Це перший подвиг, де Геракл визнає, що самотужки не впорається. Іолай – символ розуму, підтримки та співпраці. Битва починається, Геракл відрубує голови, але вони виростають знову, подвоєні. Гідра стає ще страшнішою. Тоді Іолай підпалює факел і припікає рани. Тільки так голови перестають рости. Це ключ. Зло не можна просто знищити, його треба випалити з корінням. Нарешті Геракл знаходить безсмертну голову. Він не може її вбити, бо вона безсмертна за своєю природою, тобто не піддавалася жодному фізичному впливу. Вона не могла померти, бо не належала до світу смертного. У грецькій міфології такі елементи, як безсмертна голова, невразлива шкіра, нескінченна регенерація, часто символізують аспекти зла або хаосу, які не можна знищити, лише ізолювати. І саме це Геракл і зробив. Він не вбив, а поховав її під величезною скелею, щоб вона більше не шкодила світу. Після перемоги він збирає кров гідри, отруйну, але надзвичайно сильну. Нею він просочує свої стріли. Відтепер кожен його постріл смертельний. Але це також початок його кінця. Саме отруєна стріла з цієї крові згодом стане причиною його смерті. Тобто безсмертна голова не була знищена, але її вплив продовжився, як тінь, що переслідує героя до кінця життя. Про це ще не настав час говорити. А ви підписуйтеся, ставте вподобайку і чекайте на продовження.